Маміни хрустики. Безплатне місце, де можна пограти в хокей, покататись на ковзанах. Ні, ви туди не підете, ви ще не вмієте кататися, у вас нема спеціального взуття. Але, боже, сніжок іде, двадцять восьме березня. Ляпота. Ляпота. Так, а до мене приїхав фудбанк. Принесли такі булочки. Знов фаршик принесли. Клас. Вау. Великий розмір. Зараз буду дивитися, що в коробці. Ой. О, в коробці багато апельсинки. Чи це мандаринки? Вроді маленькі апельсинки. Але я якраз недавно таке самісіньке купила. Так що перчики. Е, що тут ще цікавого? Канола. Якась трав'яна олійка. Дальше. Хо-хо, маршмеллоу величезні. Оце малі будуть щасливі. Так, що тут ще цікавого? Рис. Рис дали, та. Просто білий рис. Далі. Ще перчики, макарончики. О, ці штучки для тако. О, печиво! Класне, дуже класне печиво. Малі це люблять. Салатик. Е, не дуже свіжий, але нормально. Дальше. Це що? Сальсі... Сосиски. Маленькі сосисочки. Вона пом'ята, але нічого. І знов кукурузка. Знов кукурузка. Трошки цибульки. І томатний соус якийсь. Да. Клас. З базиліком. Дуже гарно. Супер. Клас. Дуже-дуже добре. Мені прийшла моя посилочка з Амазон. Там коробочки для круп, каші всякі, семена і мій блендер. Тому що я заказала, замовила блендер, хотіла перемелювати фрукту. Ну що, розбираю я ці коробочки. У мене до них наклеєчки вон є.
Багато різних. І до них фломастер білий, щоб написати. Але в мене, вроді би, два окремо є. Чи, чи фломастер і, і ручка, щось таке. От, кришечки. Такі ще. Так, це сюди. Це чотири отаких. От. Е, тут дві такі. Ой. Ой, ще кришки. Чотири довгих вже бачу. Одні довгі і другі довгі. Тут ще кришечки. По-моєму, кришечки стандартні. От, вони вроді всі однакові. І ще кришечки. От, це все тут. І отакі от ще дві. Дві таких, дві таких. Вони вроді однакові, так? Так. Чотири таких, чотири дуже довгих і ще чотири таких, чуть менших, і чотири отаких. Коротше, весь цей набір, я не пам'ятаю, скільки обійшовся, але кожна коробочка по два з половиною десь. Я окремо коробочки дивилась, таке от для круп, щоб було, то е, мінімум чотири долари за три-чотири долари за баночку. Так що я рахую, що таке замовлення було дуже економне. От воно, два таких, чотири таких, чотири менших і чотири чуть-чуть менших, ніж ці. Таке от. Так, з розмірами розібралась, лишилось розібратись, які кришечки куди. По ідеї вони одинакові, але будемо бачити. У мене тут ціла купа круп, і всі вони лежали в такому хаосі. Це в мене вівсяночка, вона хоч і закривається дуже класно, в такому пакетику з зіпером, але все одно в коробці вона виглядає набагато ліпше. Її набагато більше, ніж інших каш, тому для неї я вибрала саму довгу коробочку. Наступна в мене гречка, але оскільки воно все на англійській написано, деякі інструкції, то я їх зачасту вирізаю та складаю в крупу, так, щоб її було видно з зовнішньої сторони коробки. Тому що деякі крупи, скажімо так, це інша країна, вона, напевно, що ця гречка вирощується саме тут, тому що я купляла її не в нашому магазині українському, а в звичайному магазині в супермаркеті. І я думаю, що вона вирощується трошки інакше, в неї трошки інакше умови варіння. Це в мене той рис, що дали в фудбанку. Він якраз помістився в одну з коробочок.
Це жовтий горошок. Його я купляла, наскільки я пам'ятаю, але потім в фудбанку мені дали ще зелений такий самий горошок. Я так само вирізаю, тому що, ну, самі розумієте, інша країна, зовсім інакші інструкції, може воно щось і схоже, але якщо в мене є інструкція англійською, я принаймні можу цим скористатися і щось спитати, якщо в мене щось не ясно. Якщо чесно, я просто забуваю, скільки води треба додавати до певної кількості каші. Тому що в Італії ми готували в основному макарони. Макарони – це, ну, там своя система. І тому я, ну, не знаю, скільки треба нормальній каші води, наприклад, долити, скільки її треба часу варити. От манна каша – це зовсім, зовсім інша справа. Її я купляю тут в українському магазині, тому що в таких магазинах я її не бачила. І в Італії я купляла семоліну, ну, воно те саме, що манка, але воно на смак інакше, можливо, що з іншої пшениці, з того, що твердого зерна, а не м'якого, як ми звикли. Це в мене залишки ем, такого коричневого рису, що він не розварюється. Дуже класний рис і в швидковарці дуже смачно виходить. Ну, його треба трошки довше варити, ніж звичайний рис, тому що в швидковарці він, білий рис він буде варитися три-чотири хвилини, а такий може п'ятнадцять-двадцять хвилин. І, звісно, я додаю до нього інструкцію. Тепер прийшла черга моїх круп, які я замовила. Всі такі пакетики – це те, що я замовила на Амазоні. Я замовила декілька різних насінь та крупу пшонну, тому що я її тут ніде не бачила, а в українському магазині вона доволі дорога, а це на Амазоні було дуже по хорошій знижці. Я купила одразу шість упаковок, по-моєму, і мені їх дуже надовго стане. Я дуже люблю її цю кашу, і вона в мене в швидковарці вариться, ну, буквально хвилин десять, і вона зовсім розварена, така, як я люблю. От, настав час насіннячка. Це в мене з тикви, з гарбуза насіння. Я ще не зовсім <laughs> з російської на українську перейшла, деколи забуваю багато слів, і потім, коли передивляюсь, думаю, боже, ну це, це ж так легко було. Чому я забула це слово, яке, ну, користуюсь ним, реально користуюсь. Тому що коли пишеш, це одне, а коли починаєш робити, знімати відео, то це вже зовсім інакша річ. От, це в мене насіння з гарбузу. І далі я ще взяла насіння з льону і насіння кунжутне.
Ну і останній найсмачніший кешю. Хоча в мене трошки на них алергія, але я їх страшенно люблю. Намагаюсь купляти дуже рідко і зовсім потрошки їм, але ну, такої баночки мені може на місяць стати. Макарони я зовсім не звикла отак от складати, тому що е, зазвичай вони в мене в упаковці, на якій написано скільки грам і скільки варитися. Для різних типів макарон це дуже важлива річ, тому що одні варяться сім хвилин, інші десять хвилин. А спагетті я просто не знала, як ліпше скласти. У нас пачка була відкрита, і я просто запхала їх всі в одну коробку. Вони так менше займають місце і вони не розсипляться. От і все, моя місія виконана, лишилось тільки трошки прибрати. Поки що етикетки я не наклеїла і не написала, що в мене де лежить, але все дуже добре видно. Дякую, що залишились зі мною і допомогли мені розсипати каші по коробкам. Всім найкращого дня!